Трішечки інформації за доглядом за вічно зеленими <clears throat> рослинами, які знаходяться на присадибних ділянках майже всіх людей. Тобто хвойники різні, самшит і туї. Ранньою весною під корінь я сиплю сульфат амонія або осмокот. <clears throat> Вибачте. В травні і в червні, і в серпні три рази обробляю хвою оприскувачем. Що я туди вносю? Ампліго, Топсін М, Скор, гумат, макро і мікроелементи. Ампліго можна міняти на Актелік. Раз Актелік, раз Ампліго. І все, і ваша хвоя буде чудово виглядати, насичений буде колір. Якщо у вас є проблеми пожовтіння точково або почорніння, можете приміняти ось так, як я, бо я це працював конкретно з почорнінням туї. Чорні були плями, оце я обробляв, і за 2 неділі вони відійшли, почали наростати нова хвоя. От і все, весь догляд за нашими хвойниками.